Мир Божий, дорогі друзі! До створення світу, коли не було ні зірок, ні галактик, ні планет, тоді був вічний Бог. Він побажав створити людину, Він побажав створити будинок для людини землю і весь Всесвіт для нас. Бог творив усе своїм словом. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Івана 1:1. У Слові були життя і світло. Але був хтось, хто не погоджувався з Божим планом. Це Люцифер. Він був створений, щоб осіяти Божий трон, але у своїй пихатості, в гордісті, він занапастив свою мудрість. У своєму безумстві він звабив третю часть янголів, які збунтувались проти Бога. За спротив Богу Бог скинув їх усіх з небес. Тому, якщо ви бажаєте знати істину, приєднуйтесь до місії Слово Боже Салтаненко та підпишіться на телеграм-канал Салтаненка для того, щоб вивчати Слово Боже, для того, щоб ежедневно, щоб розповсюджувати істину, щоб спасти себе і других. Божих вам благословінь!